Дня розповіла, як кермувати автівкою з рукою зручно взагалі. По-перше, раніше не мог люк, світло вмикається пальцем не пальцем, люк відкривається. Легко керується, якщо кермую, не затискаючи, спокійно можна рухатися, зручно, затискати не можна, щоб потім, ну, встиг викрутити руля. Передачі переключати теж. Ну, більше переводю в режим кулака і кулаком перемикаюсь на драйв. Також аварійку вмикаються всі функціонали, ну, на даному автомобілі, всі функціонали, які можна, спокійно можна ввімкнути, вимкнути, поставити на драйв. Притримувати кермо для того, щоб руку звільнити. В такому от режимі можна. Як дві руки, дякую СПР, дякую Ірині Ткач. Супер!